О, сука.
Добрий день. На евакуацію? На евакуацію, бабуся, да?
Да, на евакуацію.
Угу, так, все.
Зараз ми одінемося верхній одяг.
Ви удвох будете?
Ні, е, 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 вона буде одна. А ця поміститься, а там.
Все поміститься, все забираємо. Часу у нас обмаль.
А, дякую. Бу- бу- бу-
Давайте. Все, сідайте.
Дякую.
Все, сідайте, де там вам буде зручно.
Ага. Готова їхати.
Все, добре, що вам допомогти? Ви самі зможете спуститись?
Я не знаю, я вже три роки не вилазю з хати. Попробую дойти. Ось сумка. Оце, ну і ходунки.
Давайте так, зараз ми сумку спустимо, ходунки ваші, а потім удвох вам будемо допомагати. Все закрили, все, воду,
Воду там, да. Торчала.
воду, газ.
Включили.
Документи, все взяли. Що ж?
Да, вроде.
Нормально все?
Да. О, сука.
Нормально все, є сили.
Да.
Та ви скільки вже не виходили?
Три года.
Скільки?
Я три года. Я с февраля месяца вообще полгода лежала, не поднималась.
Нормально?
Да.
Давайте трішечки. Там ви присядете десь.
Ой.
О. Все.
Мое место я сижу.
Да, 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 да. Ви там нормально сядете? Як самопочуття? Нормально? Нормально? Водички попийте.